Вітаю вас, любі мої першокласники! Запрошую на урок математики. Сьогодні ми з вами розпочинаємо нову тему «Десяток» та також будемо працювати над задачами. Всі сідайте тихо, діти, домовляймось не шуміти. На уроці не дрімати, а старанно працювати. І першою вправою буде гра «Увімкни світло». Пам'ятаєте, як в неї грати? Починаємо лічити лампочки. Тепер загадка. Руки вгору підніми, пальці швидко полічи. Зліва п'ять і справа п'ять. Скільки разом, як сказати? Десять. Правильно. Пограємо в гру «Засели будиночок». Повторимо склад числа десять. десять – це один та дев'ять, два та вісім, три та сім, чотири і шість, п'ять і п'ять, шість і чотири, сім і три, вісім і два, дев'ять та один. Зараз для мам наголошую, що саме склад числа десять треба обов'язково знати на пам'ять, бо це допоможе потім рахувати з переходом через десяток. Зараз віршована задача. Є чотири книжки в мене, на шість більше в Нати. Скільки в дівчинки книжок слід порахувати? Отже, хлопчик загадує вам таку задачу – порахувати, скільки ж у Нати книжок. Якщо на шість більше, це значить, що треба до чотирьох додати шість і буде десять. До того ж, це не разом, це стільки книжок у Нати. Наступна задача. Мама донечці і сину роздавала апельсини. П'ять Андрію й Олі п'ять. Тож давайте рахувати, скільки ж то всіх апельсинів дала мама дочці й сину. Впевнена, що ви вже порахували. П'ять та п'ять разом буде десять або один десяток. Отже, сьогодні ви дізнаєтеся, як швидко порахувати велику кількість предметів та що означає слово десяток.
Покладемо вісім кружечків. Додамо ще один. Скільки стало кружечків? дев'ять. А як отримати дев'ять кружечків? Як ми це зробили? Складемо приклад. До восьми додати один дорівнює дев'ять. Тепер покладемо дев'ять квадратиків. Додамо ще один. Скільки стало квадратиків? десять. А як утворили число десять із числа дев'ять? До дев'яти квадратиків додали один і стало десять. Попрацюємо з підручником. Ось до нас прискакали гудзики, так? Та ще й бешкетник вже виглядає. Він питає, скільки гудзиків на кожному малюнку? Хто вже порахував? Так, і на першому малюночку десять або один десяток, і на другому малюночку теж десять, або ще можна сказати один десяток. Запам'ятовуємо, що десять одиниць скорочено од з крапочкою, це один десяток, скорочено дес і крапочка. Подивимося тепер знову гудзики. Скільки десятків гудзиків, дітки? Подивіться, ось один десяток, другий, третій та четвертий. Ми вже можемо порахувати, стільки гудзиків. Чотири десятка гудзиків. Знову загадка. Можу я його розбити, можу на обід зварити. Курка нам його знесе. Що це, діти? Це яйце, правильно. Ще десятками ми лічимо яйця. Скільки десятків ви бачите яєць? Три десятки. А що ще лічать десятками? Дуже часто пігулки, таблетки та вітаміни у блістерах по десять штук. А тепер подивимося, скільки яєць треба покласти в кожний лоток, щоб їх там стало по десять. Дивимося на перший лоток. П'ять вже є. Скільки ще треба покласти, щоб стало десять?
п'ять, правильно. Від десяти – це стільки місць для яєць. Віднімаємо п'ять, залишиться п'ять. Тобто ще треба покласти п'ять яєць. Наступний. Місць під яйця десять, а їх в лотку сім. І ще три порожніх. Від десяти відняти сім дорівнює три. Додаємо три яйця і вийшло десять. Наступний. дев'ять є, має бути десять, треба додати ще один. І останній лоток. чотири є, треба додати ще скільки, щоб стало десять? Ще шість. Правильно. Ну, а тепер поговоримо про гроші. Скільки монет у першому гаманці? десять монет по одній гривні. Скільки це гривень? десять гривень. На що їх можна обміняти? На купюру вартістю десять гривень. Ну, а тепер будемо розв'язувати задачі. У банці чотири кілограми меду, а в діжечці на шість кілограмів більше. Скільки кілограмів меду в діжечці? Ми знаємо, що якщо в умові значиться на скількись більше, то таку задачу ми розв'язуємо дією додавання. До чотирьох кілограмів додати шість кілограмів дорівнює десять кілограмів. Отже, десять кілограмів меду у діжечці. Перевірте, чи правильно ви сидите. Покладіть під нахилом наш робочий зошит. Відкриваємо новий, новенький зошит на сторінці один. Зверніть увагу, що у першому рядочку треба прописати через крапочку числа десять та один. А далі перше завдання. Домалюй цукерки так, щоб у кожному ряді їх стало по десять. Подивіться, в цьому ряді є чотири цукерочки. Скільки треба домалювати, щоб стало десять цукерок? Домалюйте. В наступному шість цукерок. То скільки треба пораху домалювати, щоб стало десять?
Наступне питання – яким числом позначають десяток? Числом десять. Пригадаємо, що можна рахувати десятками? Ми сьогодні з вами про це говорили. Якщо ваші пальчики стомились, роз-, розкажіть віршик та зробіть пальчикову гімнастику. Далі працюємо з задачею. Прочитай задачу, виконай до неї малюнок та запиши розв'язання. Що ж ми маємо намалювати? Зараз дізнаємось. Матуся купила десяток персиків. О, значить, треба намалювати десяток персиків. А скільки це, дітки, якщо десяток? Десять, правильно. Малюємо десять кружечків. За обідом чотири персики з'їли. Значить, чотири кружечки треба закреслити. А запитання до задачі таке. Скільки персиків залишилося? Щоб дізнатися, скільки залишилося, треба віднімати. Було десять, відняти чотири. Запишіть, скільки залишилось. І наступна задача. Подумати треба, якою дією її слід розв'язати. У першій скарбничці десяток монет. десять. А в другій на шість монет менше. Ось вона друга. То скільки ж, значить, якщо в ній на шість монет менше? Подумайте, якою дією слід розв'язувати, якщо на шість менше. Та позначимо дією додавання чи дією віднімання. Ну а зараз задача про оцього бобра. Майстер бобер виготовив три десятки дерев'яних ложок. Ось вони. Перший десяток, другий та третій десяток. Десяток ложок купила родина зайців. Скільки десятків ложок залишилось у майстра бобра? Подумаємо. Виготовив три десятки, десять ложок купила родина зайців. Скільки ж десятків залишилось у майстра бобра?
Як же від трьох десятків відняти десять ложок? Треба десять теж перевести в десятки. Від трьох десятків відняти один десяток, залишиться два десятки. Ось як слід записати розв'язання цієї задачі. Відповідь. Два десятки ложок залишилося. Наступне завдання інтерактивне. Перейдіть за посиланням під темою уроку та виконайте таке завдання. Треба з'єднати малюнок з відповідним записом. Завдання нескладне, але дуже цікаве. Ну що, оберіть, будь ласка, печиво для совенят. Якщо все вдалося, то треба сказати, що ж найкраще вдалося. Чого сьогодні на уроці навчилися? А може, ще хотіли дізнатися про щось? Своїм рідним можна розказати про, закінчіть речення, та урок завершую з яким настроєм? Ну, а зараз пропоную вам зі мною розпочати фізкульт-хвилину. Дякую вам за увагу. Продовжуйте самостійно.